Чому у світі така несправедливість? Немає жодної людини, яка б не несла свого хреста. Багаті і бідні, красиві й непоказні, високі та низькі, жінки, чоловіки, діти і ті люди, безтурботному життю яких ти заздриш, у всіх є свій хрест. Може бути, вони радіють своїм статкам, яких ти, припустимо, не маєш, але при цьому вони відчувають душевний біль або страждають від болячок. Немає жодної людини, яка б не мала хреста. Просто не у всіх він такий же, як твій. Це щось велике – мати хрест. Це велика таємниця, це один із тих моментів, коли я відчуваю, що мені нема чого сказати. Не знаю, не знаю відповіді. Пам'ятаєш, як преподобний Антоній Великий поставив Богу те саме запитання: Господи, чому ж так відбувається, що багаті люди добре живуть, доживають до глибокої старості і вмирають, не хворіючи, не страждають, ні про що не турбуються, і все у них добре. А бідний, скромний, чесний, праведний чоловік так сильно страждає. Чому ж так відбувається? Чому один помирає молодим, не встигнувши порадіти життю, а інший живе в розкоші, задоволенні, розпусті і доживає до дев'яноста п'яти-ста років, немов забуваючи піти в інший світ і вмирає в глибокій старості? Хіба це справедливо? Ці хрести, які даєш, як їх понести? Як на них дивитися? Ці питання ставив собі святий Антоній. Ставлять їх і інші, і не тільки ти. Дуже багато хто думає про це, перебуваючи у важких випробуваннях. Але він перетворив свої питання на молитву, не на богохульство, обурення чи гнів, а саме на молитву і сказав: Господи, скажи мені, розкажи цю таємницю. І Господь відповів йому: Антонію, стеж за своїми справами, а не за моїми. Це мої таємниці, які не можуть вміститися у твоєму розумі. Ти мучишся цими питаннями, тому що вони понад твоїх сил. Вони тебе не стосуються, твої плечі не зможуть їх понести.